Всім доброго дня! Сьогодні будемо прищипувати кущики кавунів. Наш невеликий баштанчик за кілька днів після підкормки трішки ожив, зробився кращий, густіший і навіть з'явилося кілька зав'язей кавунчиків. Прищипування не є обов'язковою процедурою, але якщо ми хочемо великий солодкий плід, треба таки зайнятися таким. Я ж сьогодні хочу розпочати експеримент. Виберемо зараз два більш-менш однакові кущики одного сорту. Один будемо прищипувати, а другий не будемо прищипувати, тобто пасинкувати. І надалі порівняємо результати. Я позначу ці кущики, це буде самий крайній, паличку поставлю, цього не будемо зачіпати, прищипувати не будемо його. А ось оцей зараз розпочнемо пасинкування. Так, дивимося, де наше головне стебло. Ось іде саме довше. На ньому уже з'явився один плід. Ми його зачіпати не будемо, ні обрізати, нічого. Дивимося на бокові. Бокове стебло я не обрізаю біля самої основи. Ось, дивіться, один листок, другий листок. І будемо обрізати за другим листком. Перші бічні пагони я обрізаю за другим або третім листком, нехай листя буде таки для фотосинтезу. Шукаємо далі наступний бічний. Заглядуємо під кожен листочок. Ось, дивіться, знов рахуємо один, два, обрізаємо верхівку. Бокові пагони нам не потрібні, тому що на них зростають тільки чоловічі квітки. Хіба, правда, якщо вкоротити головне стебло, то на бокових можуть таки зав'язатися кавунчики. Ну, але вони не будуть настільки великі, як будуть на головному стеблі. Головне стебло я не буду зачіпати. А от оці бокові тепер я вже обрізаю далі, обрізаю біля головного. Ось аж тепер з'явився перший плід, і біля нього, бачите, зразу ж є чоловіча квітка. Так що не обов'язково залишати бокові стебла з чоловічими квітками. Далі, хай головне стебло росте, будемо надіятися, що ще буде кавунчик.
Головного стебла обрізати не можна таки. А бічні потрібно обрізати, щоб не тратила рослина на них сили. От ще, дивіться, ще одненьке бічне стебло. Зараз так само порахуємо, залишимо два-три листки і обріжемо. Таким чином полегшений кущ буде легше направляти корисні речовини в плоди, бо не буде витрачати їх на розростання пагонів. А ось оцей кущик, який ми залишаємо не обрізаний, побачимо, порівняємо. Всі плоди будемо на ньому залишати і будемо порівнювати величину і швидкість зростання. Ось плід на кущику, який ми пропасинкували. Я підмостила трішечки мульчі під нього. А це плід кущика, якого ми не зачіпали, не пасинкували. Обидва кущі сорту Топган знаходяться поряд, значить в однакових умовах. За величиною вони обидва однакові, так що будемо дивитись на результати. Найголовнішим правилом прищипування кавунів є не пошкодити головне стебло, бо це може вплинути на врожайність всього куща. Кавуни можуть вирости маленькими або й взагалі не вирости. Для процедури прищипування вибирайте сонячний день, без опадів, адже у вологу погоду місця зрізів можуть почати гнити. Хочу зазначити, що кавуни сортів маленьких кавунів, наприклад, як вогник, ми не прищипуємо, вони ростуть, як ростуть. На кущеві може бути і п'ять, і шість кавунів. На кущах сортів великих кавунів можна найбільше залишити чотири, ну, але я не раджу, ми залишали один або два кавуни. Тоді вони і справді виростають великі, більше десяти кілограмів один. У мене на сьогодні все. У кого є запитання, пишіть в коментарях. До побачення, всім миру, добра і здоров'я!